Шахраї пропонують сфотографуватися з голубами чи не щодня. Найчастіше їх бачили на вихідних. Нещодавно пані Наталя гуляла із сім'єю центром міста. Раптом до неї підійшли люди з пропозицією сфотографуватися із голубами.
Ми відмовлялися спочатку, тому що я підозрювала, що, напевно, якийсь їхній заробок. Ну, але я не сподівалася, що потім ціна буде така велика. Здається, чи 300 гривень вони запросили.
Фотокореспондент Мирослав Пархомик неодноразово ставав свідком, як патрулі ігнорують вуличних шахраїв, попри те, що останні вимагають гроші навіть у дітей.
І останнє, що от мене обурило більше, на Сербській вулиці йшла група дітей, я так розумію, що десь сільської місцевості приїхали на екскурсію, і вони до дівчинки причепилися за 50 гривень за голуба. Мала каже: "Я не маю грошей взагалі, ви ж не попереджали. Ми на роботі, нам должна заплатити деньги".
За останні 2 тижні спекулянтів не раз бачили у центрі міста.
Вони просто їх носять на руках, пропонують, якби фотографуватися. Все. Я їх десь бачила пару днів назад, десь може півтижня назад десь так.
А міліція підходить їх зупинити?
Я не бачила.
Коли наші журналісти разом з екологами і громадськими активістами домоглися, аби у шахраї вилучили червонокнижних орлів, братки наступного дня безперешкодно працювали у центрі міста з голубами. Хоча в міліції нас запевнили, що їхню діяльність припинено.
Вже в середу ці люди з Криму, вони вже були в центрі з голубами. І коли хтось з львів'ян викликав міліцію, ці люди просто цих голубів кинули посеред вулиці і втекли.
Учора ввечері патрульно-постова служба вирішила на камеру показати, як бореться з шахраями. Під час патрулювання містом міліція врешті-решт затримує чоловіка із голубами. Однак той запевняє, птахів не експлуатує.
Ну, я просто
Я просто вирішив їх потримати. Мені подобаються пташки, от і вирішив погладити.
Міліціянти кажуть, затримують чоловіка із птахами вже не вперше. Однак що робити з ним далі, не знають.
Скільки буде продовжуватися, скільки раз ми будемо затримувати?
Міліціянти пояснюють, боротися зі спекулянтами їм заважають голуби.
На краківському ринку знаю, що продають голубів по 50 гривень за кожного голуба, тому ми не можемо, ми вилучаємо, здаємо, а вони безперепонно купляють їх і знову продовжують десь появлятися.
Працівникам екологічної інспекції очистити центр Львова від спекулянтів заважає бюрократія.
Інспектори виїжджали на місце, проте надавалися документи, що це є суб'єкти господарювання, фізичні особи, які є єдинщики, і відповідно до законодавства України перевірка таких суб'єктів може відбуватися тільки на підставі відповідної згоди, яка дається з Києва.
Якщо ж вину торговців доведуть, їм загрожує штраф від 150 до 357 гривень. Марічка Думич, Віталій Дорош, Олег Кухар. Головні новини Львова.